Доброго дня!
Доброго.
Скажіть, будь ласка, а як ви тоді вимили голову, коли вам тоді голову, пам'ятаєте, нагадав ще місяць назад на ЖД вокзалі?
Погано я
Яким средством ви вимивались? Хлоркою?
Білизною.
Я знаю. Скажіть, от ви сьогодні йшли, вам летіла корова, да? Нагадала. Як ця корова могла взлетіти? Чи вона так хотіла в туалет, що просто зірвалась з того села, аж злетіла так, да?
Походу.
І ви йшли, йшли, а вона тако поносом прям по всій Вінниці і вам на голову, да? <laughs> Коров'ячим цим помьотом. Як будете сьогодні коров'ячий помьот витирати з голови? Думали вже, планували? Позвоніть подруги, запитайте. Дзвони подруги. <clears throat> Так не кашляйте. <clears throat> Дзвоніть, питайте і скажи, йшла корова тако летить тако над головою. І як нагадить, скажи, іду, все аж капає, аж стикає. Тако, все, поняла? Цей помьот такий свіжий.
А кому мені А кому мені позвонити?
Скажи, свіженький, рідесенький, скажи такий. Тільки. Дзвони, мамі дзвони, скажи, мама, все.
Та ні, ну нема. Ой,
Мама, кум. Мамін. Що, мами зараз буде стрес. Дзвони подруги. Може, хто в тебе є такий? Нам треба емоціональну людину, емоціональну, на емоції вивести. Хто такий з емоціональний в тебе? Може, бабушка?
<laughs>
Ой, внучка, ой, внучка, що ти як це так?
Я...
Де моя корова? Я думаю, де моя корова в селі пропала?
Боже, я не знаю даже.
Що ти не знаєш?
Я не знаю даже, кому.
Дивись, скільки в тебе друзей.
Та це не друзі,
А хто це?
Це ділові ці.
Ділові, ділові, ділові люди, поняв?
Ділові люди, да. Та я не знаю, кому мені позвонити ото даже. Не знаю, кому мені позвонити.
Позвони моєму другу Дімі, даю номер. Давай. Цей, є номер Діми?
Боже.
Давай. Є в тебе Діми номер? Давай. Позвониш моєму другу, скажеш. Скажеш, що. То, ну ти поняла, да?
Да.
Не підказуй. Що? Що? Назару?
Ні, дуже дивно.
Давай номер Діми, кажи. Нема? У мене в телефоні. Ладно. Ну що, є комусь? Нема?
Нема.
Ну давай виключи відео, вже слідуще буде.